Хочу сказати слава Богу нашому. І сказати такі слова християнським привітанням. Христос народився. Славімо Його! Яке чудове привітання. Ми славимо Господа. Ми радіємо сьогодні, тому що ця радість, вона прийшла більше 2000 років. Вона звеселила, тому що, як сьогодні говорилось в Слові Господньому, зачитувалось, прийшла та радість на землю. Тому що, як написано в Слові Господньому, звеселив Бог дочку Сіону. Він звеселив її, наповнив її радістю, тому що радістю спасіння, тому що Господь, Він великий, Він добрий. Тому що в другому місці Слова Господнього написано, що Господь відкрив свою мишцю для всіх людей, для народів, явив своє спасіння в Сині своєму. І я хочу зачитати таке місце Слова Господнього, це буде 9 розділ, 9 віршик книги Захарії. Що говорить Господь? Дуже радій, дочку Сіону, веселись, дочку Єрусалима. Ось твій цар приходить до тебе, він праведний, він спасає, він лагідний. Такий переклад я знайшов. Приходить до тебе, він праведний, він спасає, він лагідний. Такі слова Слова Господнього, що Господь лагідний. І дивлячись на прихід Христа, тому що ми читаємо, досліджуємо Писання Слова Господнього, дивлячись, коли янголи звіщали ту подію, подію святу, явилось то воїнство небесне, були на полі ті пастухи. Дивлячись на той час пастухи і теперішні, дивлячись на цих людей, це були бідні, вбогі люди, які робили у своїх хазяїв вельмож на полі за той мізерний заробіток. Весь той Ізраїль спав, а вони працювали на тому полі, доглядаючи ту отару овець. Але вони чаяли спасіння. Мабуть, в їхньому серці вони досліджували Писання, вони ходили в синагогу, посіщали її, і вони чаяли того спасіння. І коли з'явився їм ангел, вони злякалися, але ангел сказав: не лякайтесь, ось я вам звіщаю радість велику.
Тому що вони почули ті слова від ангела, їхнє серце сповнилося радістю. І хор небесний заспівав. І вони сказали, ми підемо, побачимо на ту подію, що нам сповістив ангел. Тому що, досліджуючи далі, ми бачимо, коли Ісуса принесли в храм, ця подія, вона знаменує велич, знаменує про Ісуса Христа. Симеон, Семен, він направляється Духом Святим в храм. Його спроводжує Дух Святий, тому що написано, що цей чоловік був уже в літах і сповнений Духа Святого. Далі про нього нічого не сказано, ким він був в цьому місці Писання, але він уже сповнений літ прийшов в той храм, тому що Господь йому сповістив Дух Святий, що ти не помреш, доки не побачиш Христа. І він звіщає з радістю, говорячи перед Марією і Йосипом, що ось нині, владико, ти мене відпускаєш, раба свого. Що він говорить, що ось я побачив спасіння. Він побачив спасіння для Ізраїля і спасіння для язичників, тому що просвітлення для всіх народів, тому що ми були погані, як написано в Слові Господньому, тут, в словах місці. Тому що погане переводиться в перекладі словаря, це люди, які не слідують за Христом, вони не за християнського вчення, вони не служать Богові. Але, слава Богу, хочу сказати, що Господь відкрився нам, дав це просвітлення, дав нам спасіння. І я так трохи досліджуючи Писання про Ісуса, але дивлячись уже на переклади, на Писання, які переклади вже на українську вони переклади були, то з арамейської, з єврейської на українську, то ми бачимо Єшуа. Але там уже дословно дивитись в їхній мові, там це слово звучить Яша, Єшуа, потім воно стає Ісус.
уже в українській мові. Але Яша це в одній букві означає Яхве. І тому Яхве переводиться так: Яхве спасає, або Яхве є спасіння. Тому і ми, дивлячись, досліджуючи Писання, ми бачимо, що Господь, і дивлячись далі, як дослідники досліджують, то у Бога є 25 імен, цих чудових, прекрасних. І ми, дивлячись Писання, то там такі слова: князь миру, Еммануїл, Бог з нами, Спаситель, світло світу і так далі ми бачимо. І я хочу сказати слава Богу нашому, тому що ми були далеко від Нього, але Господь нас призвав. Як написано в Слові Господньому, у своє чудне світло, світло спасіння. І Він сьогодні дарував нам радість, тому що ця радість, вона сповнює нас, християн. Другі люди шукають в світі якоїсь другої радості, але ми сповнені великою радостю, що Христос прийшов на цю низьку землю. Він прийшов до нас, і Він сповнив наше серце радістю і Духом Святим. Да буде ім'я Господнє благословенне. Амінь. Давайте подякуємо Богу. Боже святий Ісус, ми дякуємо Тобі.